Так, ну що, друзі, я вас вітаю. Ви на каналі Хата Рибака. Дякую, що дивитеся. Так, ну, наперед кажу, що я знаходжусь на своєму складі, тому за мої зйомки вибачте, тому що ще я трішки не пристосований і досить багато ваших замовлень. Тому в них не вистачає часу, щоб якось його довести, але все ж таки постараюся вам показати, тому що досить багато цікавого є і хочу вам показати, що ви ну, знали, бачили, що є такі речі, може вас ще зацікав... зацікавить. Е, дивіться, сьогодні мова піде про досить класного виробника, друзі. Е, я його почав вже стабільно завозити, багато замовлень на нього. Це є компанія One More Cast, друзі. Е, є в них офіційний сайт, ви можете там подивитися все це. Знизу під відео я вам залишу ссылку, де ви можете подивитися і побачити їхній асортимент. Дивіться, ну, перш за все почнемо, мабуть, з топових, з тих, що я найчастіше став привозити, друзі, це ось такі їхні гачки. Ось так вони виглядають, така в них форма є. Дивіться, є в мене ось шість, вісім. Тобто, зараз ми відкриємо, я вам покажу. І четверочка є. Ну, навіть двойки заказували. Ну, давайте, мабуть, що шістерку, да, вона не досить велика. Ось така упаковочка, ось так виробник виглядає. One More Cast. Е, ну, що сказати, я досить багато вже цих гачків, ну, мабуть, більше вже сімдесяти штук я продав. Тобто масово їх замовляли мені. Але, до речі, вчора, ну, скажу так, як було. Вчора, до речі, ну, я думаю, може, цей рибак і дивиться мене. Вчора цікава ситуація була. Замовила мені людина десять гачків, десять упаковок. Ну, загалом там були шістерка, восьмерка і було п'ять з бородою і без бороді, друзі. десять пачок по чотириста п'ятнадцять гривень. Ну, я згоден, дорого, але все ж таки ви повинні зрозуміти, що я нікого не змушую, я просто виконую ваші бажання. Ну, все те, що вас цікавить, я просто привожу. Ну, хочете, привеземо, не хочете, ну я нічого проти не маю, все розумію. Ну, суть до чого, друзі. Ось такі гачки були, да? Були замовлені. І людина вчора мені подзвонила ця і сказала, що вони вже були на рибалці, так як була гарна погода в нас, і відловилися. Ці гачки показали себе досить круто і знову ж поступили замовлення від цієї людини, хоче їх ще. Ну, тобто, розумієте, да? Гачки досить класно тримають, гарно засікаються, ну, у них досить цікава форма.
Ось так вони виглядають. Досить гарна форма. Да, я думаю, ну, засічка як пішла, то вона буде тримати. Ну і зразу, хто отримав ці гачки, зразу в них теорії такі були, що, до речі, під амура. Тому ці гачки я замовляю, замовляю, але ви все бистро-бистро розбираєте, тому кому цікаво, пишіть мені. Є розміри шість, вісім і чотири, і двойка навіть є. Є бороді і без бороді. Ціна у мене на них чотириста п'ятнадцять гривень. Ну ось так виглядають крючечки. То, в принципі, кому цікаво, можете сміливо замовляти. Є, друзі. Далі. Дивіться, яка класна штука прийшла. Да, якось так, щоб вам було гарно видно. The Cool Tools, теж One More Cast. До речі, досить класний, класна річ. Зараз ми її з вами відкриємо. Це теж приїхало під замовлення. Ну, тут зразу є інструкція. Тобто для того, щоб зрозуміти, що для чого, але в принципі ми з вами досить розвинуті рибаки. Тому я думаю, вона нам не потрібна. Далі тут поролончик такий, да? Далі у нас тут ось так виглядає, дивіться. Тут у нас, зараз ми обережно відкриємо. Ага. У нас тут є запасні болтики, друзі. Ключик. І дивлюся, що ще є, тобто голочки запасні. Ну, все на сайті є, офіційно, скільки чого, все, що там є, ми, щоб нічого не загубити, складаємо обережно все назад. І переходимо до самого ж, до самої річі, дивіться як. Ну, досить класна штука, я би це органайзер, мабуть, назвав би. Не знаю, як слово підібрати, да? Щоб камера. Ну, One More Cast, друзі, дивіться, ось так виглядає. І тут все, що нам потрібно. Тут є кнопочка, і ми з вами, тобто дивимося, у нас тут є різні іголочки. Є, тобто, шпилькою, є без шпильки.
Ось так вони стали. Досить зручно, да, на будь-який вибір. Я думаю, ви згодні зі мною будете. І, до речі, там голочки теж відрізняються, тому ви навіть під себе можете, ну, поставити, які вам зручно. Тобто відкручуєте тут два болтика цих, і все, ключики там є. Тому нажимаєте кнопочку назад. Класна річ, да? Далі і з іншої сторони ми теж маємо. Зараз відкриємо все. Ну, дивіться, є ось така штука. Ну, я розумію, що це щоб петельки зажимати, тобто зафіксувати. Далі є в нас сверло, тобто для того, щоб просверлювати, що нам потрібно. Ну, далі є в нас ось така потужна голка, досить міцна, це видно якісь там двадцять п'ять бойли ставити. Ну і плюс є ножик, до речі, він досить гострий, теж можна ним різати. Ну, тобто зручна штука, мало місця займає, якість, ну, метал зрозуміло. І плюс ще є як додаток, це от петельки, це то, щоб затягувати якісь вузли, тобто ось і ось. Тому дивіться, ось досить прикольна річ, да? Тому хто бажає, теж можемо привезти. Складаємо це назад обережно. Бо сьогодні це замовлення у нас поїде. Опа. Ну, ще раз покажу, ось так виглядає. Так, далі. Ось приїхали. Така річ у нас теж One More Cast. Ну, це більш трофейна річ. Це більше для класики ми можемо використовувати. Е, до речі, у нас на нашій групі Хата Рибака там все це є, все ціни є, ви можете подивитися. подивитися. Тобто ось тут виглядає воно. І, до речі, є Елька, ну там є під шості, під восьмі гачки, то можна вибирати розмір. Тому теж замовили, теж ми їх привезли. Ось так виглядає. Далі, друзі. Ось така досить класна річ. Тобто, ви зрозуміли, це Touch Me Up, це є точилка для гачків, теж від One More Cast. Зараз ми обережно відкриємо її. Ось дивіться, ось так вона виглядає. Тобто досить довго. В чому суть і як точити, досить багато питань. Дивіться, ви просто берете гачок, Ставите його вертикально і засовуєте сюди, він як поролоновий нібито. І починаєте крутити. Тобто ваше жало починається гострити. Ну і я так розумію, потім як ви оце тіло все попроколюєте, тут можна відрізати його буде, і у вас буде нова річ. Тобто встромили, покрутили гачечка вашого, він загострився жало, і все. Ну, досить класна річ, особливо для тих, для тих, хто в спорті, друзі, я думаю, тому що ну, для них гачки досить важливу роль відіграють, бо там кожна риба, ну, на вес золота. Тому для спортсменів, я думаю, це буде топчик. Та й, в принципі, трофейщики теж, я думаю, зацінять таку річ. Далі, друзі. Ну, як же ж без поводкового матеріалу від One More Cast, теж поводковий матеріал. Це в нас приїхало двадцять п'ять ел бе, тобто двадцять метрів, розривна нагрузка одинадцять і три пишуть. Ну, в цього виробника вони всі такі досить великі, потужні, там навіть і п'ятдесят ел бе є, тому замовили мені ось таку. Зараз ми її подивимося з вами. Ось так виглядає. Ну, стандартна бобіна двадцять метрів, ну, в принципі, це нормально. Там в Курума десять іде, в Дрену на десять іде. Ось так виглядає. І ось такий камуфляжний у неї цей. Ну, досить така потужна. Бачу по самій ниці. Ну, будуть пробувати хлопці і будуть відгуки. Але я думаю, що це хороша річ, тому що, ну, бачите, виробник досить такий цікавий і все ж таки речі в нього, ну, досить якісні. Коли береш в руки, то відчувається зразу. Ось так виглядає поводочок. Там декілька видів є, тому офіційний сайт One More Cast, будь ласка, взагалі без проблем. Далі, друзі, <laughs> ось така, ну, досить цікава річ, ви знаєте, о, мені замовили, я спочатку не звернув уваги, коли вона приїхала, вже Magic Wand називається. Це є кліпса, друзі. Ну, для трофейщиків це взагалі буде просто бомба. Зараз ми відкриємо. Ось дивіться, тут знаходиться дві штучки, дві кліпси. Ну, ось так вона виглядає. О ем сі, тобто є, да? Ну і тобто бачимо таку на різинці. Ну, тут зрозуміло, тут далі йде кліпса з грузом, тут квіченч ось такий.
Камера щоб сфокусувалася. Тут quick change, друзі, і тут поводочок. В чому суть, друзі? Дивіться. Коли ви її відтягуєте, тут є два вусика. І цих два вусика, тобто ось фік-, зафіксувалися. Перед тим, як зробити закид, отут П В А ниткою наматуємо просто. Ну, робимо це і можна на гудзь зав'язати. Це для того, коли ви будете закидати, щоб не відбулося вистріл. Тобто, ну, в чому сама суть? Коли впав ваш груз, П В А нитка зійшла і він у вас ось так стоїть. Тут у нас поводочок, і коли рибка тільки починає клювати, йде самопідсічка. Ну, тобто, зрозуміло, да? Ну, цікава річ все ж таки. Тому для карпятників, ті, хто займаються трофейною рибалочкою, я думаю, що це буде досить цікаво. І суть тут так, що ну, пластик, пластик, друзі, дійсно міцний. Е, і тільки мінімальний якийсь потяг і зразу засікається. Ну, воно його не засіче, зрозуміло, губу не проб'є, але все ж таки вже посаде на крючок. Тобто, ну, це вам дає більше часу, якщо ви відволіклися або самі на рибалці відпочиваєте, зрозуміло, що. Ну, але досить цікава річ. Ну, сподіваюсь, смисл ви зрозуміли. Ось так виглядає Magic One, тому кому цікаво, будь ласка, теж маємо. Далі, що ще цікавого хочу вам показати. Ну от їхня П В А система, да? Є в них П В А система, друзі. Досить теж така потужна. Ось так відкривається. Тут пусто у нас, да? І ось така П В А система. Сама топталочка з ручкою. Ну, пластик такий надійний, можна. Але тут фішка в чому, друзі? Дивіться, тут є у нас сітка. Ось так воно знімається. Хочете без сітки, будь ласка. Хочете сіткою. Ставите сіточку. І тут сюди просто накидуєте бойли. Ну і зразу їх, тобто ріжете, трамбуєте. І вони зразу відбувають, ну, зразу падають вам у П В А систему і робить ваш спот-мікс. Е, тут можна навіть трамбуєте, є ось така. Якщо там багато бойлів накинули, просто нажимаєте і все.
Ось така суть. Що мені сподобалося, ну, які плюси, друзі? Ну, якість хороша, тобто пластик міцний, зрозуміло. Плюси, плюс тут іде ще п'ять метрів ПВА сітки в наборі, це раз. Але тут іде діаметр тридцять сім. Це щоб ви зрозуміли. Ну, зрозуміло, це досить великий мішок буде. Я думаю, це досить класно буде для тих, хто займається завозом. В кого там кораблики, в кого лодка чи ще щось подібне. То я думаю, що це для вас буде саме в топі. Досить зручно. Сіточкою, хочете без сітки, тобто, ну, досить крута ПВА система. Тобто тут є ось малюнки, бачите, ну, все зрозуміло, тобто по малюночках. Тому теж привезли, маємо. Кому цікаво, можете замовляти. Далі. <laughs> Ну, також замовили їхній кепка. Ну, якість теж досить цікава. Колір класний, не буде не так швидко вигоряти. Внизу навіть сіточка є, ну це щоб комфортно було для вашої голови. Тобто тут бірка, все. І ось їхня лейба. Ну, в принципі, реклама. Ось така, до речі, непогана, да? Теж мені подобається. Теж думаю, може собі візьму, тому що я люблю такі речі. Далі ще хочу вам показати, ну, їхнього фонарика. Теж, до речі. До речі, ціна в нього невелика, друзі. Ну, з тими всіма, що ми маємо, то дві з половиною тисячі гривень він стоїть. Досить теж цікавий, дивіться, ось так виглядає їх. Досить акуратно все, One More Cast. Тут у нас є ю ес бі зарядка, тобто там далі інструкція. І тут сам фонарик. Дивіться, ось так. Ну, матеріал нормальний, якісний, ось так виглядає він. Можна заряджати. Ну, в чому тут сама фішка? Світить він нормально, тому що я провіряв. Тут ви можете регулювати. Тобто ось луч у нього досить, друзі, потужний. Чим зручно те, що ви собі регулюєте світло, яке вам потрібно. До речі, не важкий, комфортний. Теж маємо наявності і під замовлення.
Тому, друзі, ось такий хотів вам зробити обзорчик на такого виробника. Якщо вас щось зацікавило, шукайте ХаТа РиБаКа. Привеземо, приймаємо замовлення. Зараз ми досить стабільно працюємо. Дякуємо за ваші замовлення, дякую, що замовляєте. Тому є офіційний сайт, ще раз наголошую, там досить цікаві багато речей, особливо для тих, хто займається класикою. Ну, для моєї флетфідерної рибалочки там досить мало речей, але от для класики там досить багато. Тому, якщо вас щось цікавить, будь ласка, звертайтеся, все привеземо, виконаємо вам ось такі замовлення. Тому, друзі, дякую. Дякую, що були зі мною. Вибачте ще раз за мої зйомки, тому що я ж кажу, багато цікаво, хочеться вам показати, щоб розуміли, щоб знали. Тому всім гарного дня і працюємо далі. Слідкуйте, підписуйтесь, ще буде багато цікавого.